Привіт, зерняточка! Запрошую вас на заняття з фізкультури. Давайте займатися разом!
Сьогодні на занятті ми будемо вивчати комплекс загальнорозвиваючих вправ разом з обручем. Повторюйте за мною, та я впевнена, у вас все вийде. У машини ми сідаємо, вліво, вправо поглядаймо. Міцно керма ми тримаємо, рух потроху починаймо. Хацько тиснем на педалі, їдемо все далі й далі. Нахиляємось потроху, оглядаємо дорогу. Повертаємо наліво, усміхаємося щасливо. Повертаємо направо, знаємо і водійську справу. Дорога кам'яниста стала, і враз машина застрибала. Стоп! Приїхали малята! Відчиняємо дверцята. Кермувати класно це, проїхали з вітерцем. Молодці! А тепер пропоную згадати наші стрибки в обруч та повторити за мною. Молодці! Повторіть декілька разів. А ми зустрінемось на наступному занятті. Бажаю вам міцного здоров'я!